Продовжуємо вітати усіх захисників, захисниць і казати дякуємо і з пам'яттю про загиблих і полеглих героїв.
І зараз вітаємо з цим днем Павла, офіцера бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України.
Продовжуємо ефір.
Павле, вас вітаємо. Дякуємо вам за вашу роботу. За те, що ранок, не знаю, чи встигли ви випити кави, але ви погодилися вийти до нас в ефір. За те, що сидите десь, я підозрюю, серед східного степу. Ясно, що зараз там роса, не дуже комфортно, але ви продовжуєте робити свою роботу. Дуже вам дякуємо. Розкажіть, будь ласка, про ваш стан зараз, про ваш емоційний стан в цей день, які думки у вас в голові?
Доброго ранку, студія. Дуже дякую за привітання. Також хочу приєднатися і привітати всіх своїх побратимів та посестер з Днем захисника України, а також наших учителів з професійним святом. З приводу морального стану задовільний. Працюємо, служимо. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Ситуація, звичайно, напружена, але намагаємося не втрачати оптимізму. Та й на що його втрачати. Сьогодні свято. Так що працюємо, воюємо, здобуваємо перемогу.
Як у вас почався цей день? Скажіть, будь ласка, ви одне одного вітаєте з цим святом? Тобто ясно, що перенос дати відбувся. А серед військових яке ставлення до того, що відбулося свято? Якими словами одне до одного звертаєтеся?
Ну, знаєте, серед військових дуже таке просте спілкування між колегами і побратимами. Тому просто вітаємо один одного, посміхаємося. Якби все дуже просто. Мабуть, десь зараз в Києві, в частинах, може, десь пройдуть концерти, може, будуть якісь привітання більш такі, знаєте, більш помпезні, мабуть, будуть нагородження. Ну, але зараз хлопці, які виконують позиції на завданнях, обмежуємося поки що усними подяками.
Стосовно вшанування пам'яті полеглих героїв, усіх загиблих в цій війні, о 9 годині ранку відбудеться всеукраїнська акція вдячності, поваги нашим захисникам і захисницям. На центральній вулиці, в центральних містах, вулицях вийдуть люди, не вийдуть. Ми закликаємо, щоб не виходили спеціально, але зупинилися на хвилинку для того, щоб вшанували, на вашу думку, зупинитися, помолитися, вшанувати. Це найменше, що здатне зараз цивільне населення. Чи може зробити щось більше для вас, для тих, хто на фронті, для тих, хто вже зробив свій внесок у захист і перемогу?
Насправді, вшанування пам'яті полеглих, ну, в Україні це вже традиція, це національно. О 9 годині кожного дня ми вшановуємо пам'ять полеглих. Але, ну, справа в тому, що в цивільних містах, я зовсім нещодавно був в цивільному місті, це, ну, реально ігнорується, тобто люди йдуть по своїм справах. Я вважаю, що от якщо хоча б сьогодні люди проявлять повагу, вони вшанують пам'ять полеглих військовослужбовців, то це вже буде, знаєте, як рівень, як високий показник того, що ми нація, що ми об'єднані, що наші герої загинули не просто так, що вони загинули за нас, за наш народ, за нашу батьківщину. Тому це дуже доречний жест з боку цивільного населення. Тому насправді це так, це найменше, що вони можуть зробити. Більше це просто позбутися байдужості, на мою думку.
Да, позбутися байдужості в першу чергу. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про потреби військових, закцентована увага на тому, що потрібні дрони, вже цивільні це розуміють, пікапи, зрозуміло, тому що безкінечні обстріли. Але з такого буденного, що потребують наші воїни? От, зокрема, ви, коли ми говоримо про гвардію наступу «Рубіж», і ми знали, що комплектація в гвардіях наступу, вона, можливо, краща, ніж в тих, хто був укомплектований раніше. Що нам зараз потрібно? Тому що про деякі буденні потреби воїнів навіть не знають. А можливо, навпаки, один час завалюють вас шоколадками-смаколиками, а інший час ви потребуєте геть іншого. Зорієнтуйте нас, будь ласка.
Ну, знаєте, будь-яка допомога, вона доречна. Тобто, навіть коли елементарно передають малюночки, як дитина малювала в якомусь селі в школі, то це дуже приємно. Бо справа в тому, що, то, як я вже казав, це є показник єдності нації, це показник того, що людям не байдуже. От, наприклад, у нашому підрозділі є аеророзвідник, він зараз воює, і в 2014 році він малював малюнки військовим, а тепер він і є той захисник. Будь-яка допомога – це дуже доречна. Смаколики, предмети гігієни, малюнки. Будь-яка увага – це дуже доречно до захисників. Але от якби більше необхідність все ж таки є в транспортних засобах і в дронах. Бо, ну, це зараз реально це просто розхідний матеріал, але кожна машина, кожен дрон – це врятовані людські життя, бо завдяки автомобілям ми доставляємо наших бійців на позиції, забираємо з позицій, евакуюємо поранених, а завдяки дронам ми знаходимо противника, проводимо розвідку і знищуємо.
Тобто, ну, такими мінімальною ціною ми рятуємо життя.
Та і ті самі дрони, і тих самих пташок ви теж. Да, ви теж возите на машинах, і це ми всі прекрасно знаємо. Павле, дякуємо вам за цю теплу розмову, там під цвірінькання горобців, бачите, і вони вас вітають цим днем, і ми вітаємо вас і дякуємо за вашу роботу. Передайте, будь ласка, всім хлопцям, які поруч з вами. Павло, офіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.